Вас знімає прихована камера.
Диви, як подовбали.
Це що, вони льот подовбали?
Ну тут да, раз, два, три, чотири.
Блядь.
Пацани старались, передавали, збирали.
То розкажіть, кому це передали?
Ще в термінал 80-й бригаді, яка охороняє термінал, тримає його. Було передані каски, теплі речі, були передані гумові чохли на взуття, щоб хлопці грілись, тримались. Ми їх підтримуємо, чим можемо.
А яке тут становище саме у цьому населеному пункті? Його часто обстрілюють?
Обстріли йдуть. Зміг вам передав, передавайте на терміналі привіт. Хай тримають. Все на цьому добре. Давайте, всім привіт, щасливо, тримайтеся.
Можете розповісти з приводу цього населеного пункту, що тут відбувається, чи часто його обстрілюють, хто саме?
Цей населений пункт обстрілюється постійно і вдень, і вночі формуваннями терористичних організацій зі сторони ДНР. Обстрілюють жилі масиви, які ще де-не-де залишилися люди і діти є. Так само і в Пісках йде постійний обстріл кварталів, жилих будинків. Там теж залишилось дуже багато місцевого ще населення. Ми на провокацію не ведемося, тільки стріляємо, якщо дійсно є загроза життю нам або людей, які залишилися в цих містах.
А чи правильно те твердження, що терористи часто стріляють просто навмання по жилим кварталам?
Звичайно, стріляють навмання, не вибирає цілі і точок, де є військові.
А чи бувало таке, що ви затримували, можливо, порушників, сепаратистів, терористів, допитували, чи там бачили якісь їхні документи, якщо в полон брали?
Звичайно, затримували терористів і міняли їх на наших військових, які знаходяться військовополонених.
А хто здебільшого були ці терористи? Росіяни, українці, хто?
Росіяни і найманці.
А найманці звідки?
Ну, Чечня. В основному це чеченці.
Ми у селище Водяне, що на Донеччині. Дізнатися, як воно тут вам живеться, який у вас настрій, чи бойовий.
Настрій у нас завжди бойовий, а живеться нам краще всіх, але ніхто не завідує. <laughs>
А часто доводилося, ну, стикатися саме з ворогом? Чи вони здебільшого тільки здалека обстрілюють вас?
Здебільшого здалека часто стикатись доводиться тоді, коли їх ловиш. В селах там, де не стріляють, а там, де вони в основному корректировщики і різні всі такі.
А в основному хто вам попадалося, якщо ловили?
Ну, хлопці попадались, хлопці, мужики. Попадались, дуже багато попадається ті, які вже кричать, мене вже міняли раз. <laughs> Ми їм кажемо, нічого, ще раз поміняємо.
А і наші потрапляють, ну, громадяни України чи
А це в основному громадяни, місцеві жителі. Да.
котрі їх підтримують?
Да, конечно. Вони навіть собі дозволяють приїжджати на вихідні, там, на Новий рік, на праздники. А ми їх ловимо.
Опа. Давайте, помогите.
Это 50-ті.
50-й, 38-й.
Тепловізори.
А, 38-й и один 50 я вам отдал.
Да.
У вас в машине лежит.
В машині.
Да. Батарейки. А это маска, ту, которая гасит, чтобы пар изо рта не шел.
Ну, вони ще й з гравіровкою тепловізори.
Ну, конечно.
З тої сторони. Гравіровку буде
Я в аэропорту все тепловизоры от нас. То есть, начиная с ноября месяца, там постоянно не минимум там 6 наших тепловизоров. Начиная с ноября месяца. То есть, как бы идея очень простая. Этим как бы кроме нас особо никто не занимается. А аэропорт удержать без тепловизора очень тяжело. Ночью просто, ну, вы сами можете рассказать. Я думаю, лучше вот ребята расскажут.
А какую организацию вы представляете?
Нашу «Вернись живым». Вот.
Это вы из какого города?
Киев.
Киев.
Вот. Вот наша организация. Начиная с октября месяца аэропорт полностью оборудован нашими тепловизорами. Ушла 95-ка со своими. Дали, как бы дали 90-му. Сейчас даем вам. Потому что в аэропорту постоянно должны быть тепловизоры, иначе его тяжело удержать.